Я хочу, щоб ви запам'ятали одну таку істину просту. Хвороби, проти хвороб ми працюємо профілактично. Проти шкідників працюємо постфактум. Появився шкідник, працюємо по йому. Є хвороби, нема, ми повинні з ними працювати. Чому? Насамперед, особливо в таких, таких культурах, які не характерні для бізнесу вашого регіону, такі як томати, допустимо. Так? Потрібно їх вирощувати чи не потрібно? Я вважаю, потрібно. Чому? Ну, по-перше, то, що зараз Херсон зменшився, Одеська область не так дає великий вал. Е, надіється, що Херсон звільнили і зразу почнеться ці томати, не можна, тому що системи іригаційні порушені, поля заміновані, і плюс логістика настільки здорожчала, що дешевше виростити тут, може не такої якості по цукрам і по смакових якостях, але по зовнішньому виду ті самі томати і інші культури, які тут були менш поширені, вони можуть бути кращі і більше мати свого споживача. Чому ми наполягаємо, що хвороби? Ви бачите, яка кількість хвороб і які вони можуть бути. І я говорю про те, що потрібно працювати. Особливо для вас є сорти, є гібриди, які потрібно, щоб пораньше було. Саме головне у вас досягнути цукристості і досягнути тої якості томата. Якщо на півдні не так, вони зробили перші обробки, далі витягує і далі вони тільки збирають, то вам оцей продовжити період росту і період вегетації потрібно. Для чого у вас потрібний здоровий лист? Щоб не було стресу рослин і щоб у вас цукри було накопичення. Якщо у вас не буде здорового листа, цукрів не буде накопичення, і томат просто може не дозріти або не набрати тої кількості цукрів, яка повинна для дегустації, для того, щоб його споживати. Тому що ваша основа – це споживання в свіжому вигляді або для закваски в домашніх, але це все одно споживання в свіжому вигляді, тому що людина бере його для себе. Для переробки важливий там цукор. І як відрізняти альтернарію і фітофтороз? І прояв на плодах. Бачите? На плодах дуже рідко проявляється альтернарія, тому що вона розтріскується, суха. А от така фітофтороз у вас часто появляється. Особливо в ваших умовах, коли є багато дощів. Я ще раз повторяю, якщо в нас є сприятливі умови, сприятливі умови які? Це волога погода. Тому що любій хворобі потрібна волога. Якщо сухо, вона собі буде розвиватися спокійно. Літо це було сухе, спокійне і менше було обробітку. А якщо йдуть дощі, вам потрібно обробляти. Хочете цього, не хочете, потрібно обробляти. Пройшли дощі, є загроза зробити профілактики. І атракноз. А чого він виник? Тому що багато почали користуватися генетичними продуктами. Оригінальний продукт має більшу спектр дію на Багато хвороб. Ну і схема захисту для томатів. В принципі, по гербіцидах вам говорили, Стомп, Стомп, Аква. Формування акробат, полірам. Як його чередувати, це тут, в принципі, на кожну схема, вона має універсальний характер. В кожній ситуації вам потрібно дути. Але ж починати треба для того, щоб зробити, запобігти з акробата. І полірам досить дешевий продукт, який має контактний характер дії, який буде досить довго пролонгуватися. І далі, коли в нас йде вже такі вже процеси, тут в нас йде кабріоду, орвего або сігнум. Ці всі три препарати мають досить потужні, які профілактику будуть мати і фітофтороза, особливо кабріоду і орвего, і альтернарія ще приєднається сюди сігнум. І сігнум ми з вами за рахунок боскаліта дає у нас покращення зберігаємості і транспортабельності даного продукту. По огірках піреноспороз, борошниста роса, атракноз. Також, в принципі, говорили. Бачите, у нас тут акробат, кабріоду, це все реєстраційні продукти, де є реєстрація. У нас є на акробат проти переноспороза, кабріоду має більш ширшу дію, зараз ми про це поговоримо, і орвего. Три препарати для огірків для захисту від основних хвороб у нас достатньо. Я ще раз говорю, що ми повинні працювати по основних хворобах. Основні хвороби – це що в нас? Фітофтора, альтернарія і гнилі різно. Якщо ми по цих основних хворобах працюємо, все інше ми підбираємо. Якщо в нас пішло вже зараження, значить ми повинні вже брати препарати лікувальної дії. Якщо ми хочемо профілактику, да, там йдуть або системно-контактний препарат, або контактний, можна препарат дешевий взяти для того, щоб профілактику зробити. Пішла загроза, ми додаємо туди системного препарата для лікування. А якщо вже пішло досить сильно, в нас є, де, допустимо, той самий кабріоду, де діючі речовини системного характеру, який ми повинні лікувати. По капусті. Ну, особливо альтернаріоз, чорна плямиста, сіра гниль і фомоз. В принципі, оце, якщо ви навчитеся боротися з фомозом, альтернаріозом і гнилями, все остальне у вас, крім шкідників, у вас нормально виходить. Бактеріози, да. А що таке бактеріози? Чому вони виникають? Бактеріози виникають і поселяються тоді, коли рослина ослабла. А вона ослабла в результаті стресових умов і в результаті хвороб. Тобто, якщо у вас нормальне зрошення, не перезволожене, значить повинна рослина здорова. Там мінеральне живлення повинно бути нормальне і захист. Насамперед, елементарний захист проти шкідників і хвороб. Якщо у вас тоді є, тоді менша вірогідність взяти бактеріози. По акробату вже говорили, дітамург і манкоцеп. Ціна якість досить оптимальна.
І його потрібно використовувати на ранніх етапах для профілактики. Бачите, тривалий захист, чотирнадцять днів, широке поглинання і захист як зсередини, так і ззовні. То, що я говорив. Манкоцеп працює він ззовні, а вже дітаморф всередині буде працювати і запобігати, якщо вже проникне гриб, тому що нам потрібна пролонгація дії. Спочатку йде профілактична, потім лікувальна. Якщо ми промазали по одному, тоді промазали по другому. І стійкий до змивання. Орвего. Нова діюча речовина аметокрадин, який має досить хорошу дію, і він е, працює, бачите, де дітеаморф працює, а де тут аметокрадин працює на ранніх стадіях. І чим хороший аметокрадин? Він проходить восковий шар. Так називаються ліпофільні властивості. Що таке ліпофільні? Він розчиняє жир і проходить всередину туди воскового шару, і там знаходиться. І він тоді е, хуже змивається. Чому мідь е, вроді хороша, як контактний препарат, але вона змивається, вона нікуди не входить. Після дощі воно змило її. А метакрадин в цій ситуації він досить хорошо. І теж, дивіться, аметокрадин в восковому, то що є абсорбція в восковому шарі. Це досить важливий фактор, який е, спричиняє тому, що ми посилюємо захист, посилюємо довготривалість захисної дії. Саме головне. По сігнуму вже багато говорили, тут дві діючі речовини – піралкстробіт, стробилін група і боскаліт. Отут боскаліт нам нужен для того, щоб ми зберігання проводили плодів краще. Іменно боскаліт дає хороше зберігання. І реєстрація, бачите, проти альтернозу і гнилі. Гнилі саме головне, тому що тут ми профілактику даємо, якщо для зберігання. А наші продукції розпорягаються досить. І бачите, як пірокстравін працює, і боскаліт. Системні дії, трансмігранти досить хорошо працює і інгібує дихання. Ці дві діючі речовини досить удало е, між собою нараховуються. І от бачите, який спектр дії. Досить великий. Альтернарія, то, що з вами говорив, і ботритиси. Дві дії, самі основні такі хвороби, ми маємо велику вирогідність цього захисту. По кабріоду у нас піралакстробін і дітіаморф. На томатах, на цибулі, на огірках. Проти пероноспорозу досить сильно працює кабріоду. Препарат досить е- хорошої якості і, ну, завдяки двом діючим речовинам системної дії. По Серкадіса плюс хотів би сказати, ну ми майже флуксопероксид і дифенокозол. І коли ми з вами маємо оцей запобігти цьому циклу Кребса і перервати його, оце є сукцинат дегідрогеназа.
Це фермент. І, по суті, флуксопіроксат, оця діюча речовина, єдина, яка працює по цьому ферменту і запобігає перерванню цього циклу Кребса. А оцей цикл Кребса є у всіх грибках. І, по суті, у нас серкадіс працює по багатьом-багатьом культурам, по багатьом, багатьом грибковим хворобам. Чому в цій ситуації тоді ми маємо з вами таку велику е, на серкадіс різноманітність по тому, що він працює по різних хворобах. По капусті серкадіс плюс кільцева п'ятнистість, бачите, працює досить сильно по цьому. Альтернаріоз на гарбузових проти борошнистої роси. І шкідники тепер. Тепер по шкідниках. Шкідники, в принципі, особливо у нас лускокрили, працюють як по капусті, так і по інших культурах. Ви самі знаєте, що у вас багато капусти, так? І капусти простіше захистити від грибкових хвороб, чим проти лускокрилих, так? В компанії BASF є такий препарат номолот. Чим його перевага і чому використовувати його потрібно проти лускокрилих? Насамперед, ну, білянки, совки, молі, в принципі, препарат е, має такий великий спектр дії, ну, в основному ці всі лускокрили. Характеристика. Перше покоління і в першу обробку ви повинні зробити препаратом номолот або йому подібний, який працює, отут має овіцидну дію. Що таке овіцидна дія? Це зменшення наступних поколінь, особливо такі препарати, які мають е, е, таку дію, дають зменшення наступних поколінь. І ще має цей препарат стерилітивний ефект на дорослих комах. А що таке стерилітивний ефект? В наступних поколіннях зменшиться кількість відкладання яєць. А це з вами боротьба. Потім вилітає з личинки. Тому використання даного препарату в першому поколінні є обов'язковим. Далі можете використовувати інші препарати, які у вас є під рукою. А я наголошую на перше покоління. Чим це особливо? Що зменшити чисельність даного виду. Саме головне, ви повинні хорошо положити е, препарат. І я рекомендую, пішов льот, ви повинні обробити. Тобто, щоб вже яйце е, положили на препарат. Допустимо, якщо ви положили зверху, далі яйце положили, то він, личинка може прогризути оболонку і піти в листок.
І ви її там вже не зробите. А всі препарати проти шкідники, вони мають контактну дію насамперед. Вкусив – маєш ефект. Яблуня, капуста, картопля. Для колорадського жука, бачите, досить невелика доза, вона вже працює. Для капусти, молі, совки нуль один, нуль п'ятнадцять. Якщо хороший льот йде, збільшуйте норми. Якщо температура збільшується літом, більшу норму даєте і менші проміжки. Запам'ятайте, літом у нас е, саме фактор – це температура. Якщо у вас тридцять п'ять градусів, то надіятися, що там більше семи днів буде якийсь препарат працювати, не надійтеся. Препарат буде працювати до семи днів і все. Збільшуйте норму. Якщо у вас нормальні погодні умови, да, да, на цих нормах. Якщо у вас чисельність і літ великий, а його потрібно виловлювати по феромонних пастках. Компанія BASF видає феромони, пастки і виловлюєте. Пішов літ, застосовуєте. То, що я говорив спочатку, проти хвороб ми працюємо профілактично, а проти шкідників постфактум. Виловили, побачили, що почався льот, тоді даєте. По регенту, в принципі, він є в нас і на томатах, і на цьому, ну, особливо люблять картоп-, картопляники проти різного виду дротяників. Регент при цьому незамінний, в принципі, у вас картоплі вирощують багато. Ну і саме головне, також є, в принципі, хрущ, особливо там, де є лісові насадження, там є де садові насадження чи ягідники, там досить хорошо розвивається хрущ, який у вас проникає у поля. Звичайно, якщо культура землеробства хороша, і ви його проорюєте, робите нормальну вспашку, там тоді такого цього нема. Але ж багато хто використовується диски, а в нас хрущ, коли пішла температура мінусова, він уходить туди на кілька метрів вниз, метр два, а потім піднімається. Через то в нас використання даного препарату проти такого шкідника досить є, в принципі, хорошо. Ну і саме головне – дротяники. Дротяники, які регент буде працювати. У мене, в принципі, все. Якщо є питання, я можу відповісти. Да, звичайно.
Скажіть, будь ласка, а де взяти феромонні паски чи до кого звертатися у вас?
До менеджерів наших.
Проти трипсу і білокрилки, які препарати?
Е, білокрилка самий-самий такий поганий, поганий шкідник, який там повинен бути комплекс. Тріпси в вашій зоні не так, вони для півдня. У нас є перетроїд фастак, хороші перетроїди. А якщо ви додаєте, допустимо, робите ось проти білокрилки таку комбінацію, як номолт і фастак, ви б'єте дорослу перетроїдом, а номолтом ви працюєте як овіцидна і стерилітивний ефект, зменшуєте наступне покоління, тому що білокрилка, чим вона дуже погана, дуже багато плодовита, і вона в таких місцях відкладає яйця, що важко доступно, особливо в теплицях, їй там важко позбутися. Тому далі потрібно застосовувати комплексну систему.
B A S F. We create chemistry.